Привіт, я каченя Кирко. Я самаленький, але дуже допитливий. Люблю крякати, стрибати, плавати і все-все досліджувати.
А я мама качка, Кваксенія. Я дбаю про свого малюка та навчаю його всього, що знаю. Ми живемо біля озера, але сьогодні вирушили на прогулянку до міста.
Одного разу каченя Кирко з мамою Кваксенією вирушили на прогулянку не до ставка, не до озера і навіть не до лісу, а до самого міста. Бо Кирко вже багато знав. Він знав, як живуть пташки у гніздах на деревах. Також він знав, як живуть жучки у травичці або в корі. Також як живуть мурашки у своїх домівках, мурашниках. А от як живуть люди, Кирко ще не знав. Отак і почалася ця історія.
Каченятко, обережно! Попереду дорога, світлофор і машини.
Правила безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати. Як дорогу переходим, маємо чекать. Світлофор нам вірний друг, треба його знать. На зелене ми йдемо, а на червоне ні. Правила безпеки ці вивчим разом ми. Правила безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати. Правила безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати.
Правила безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати.
Який ти молодець, вмієш поводитися на дорозі. Ходімо далі гуляти містом.
Мамо, мамо, дивися, там на самому верху хлопчик. А як він туди потрапив? Він долетів, у нього крила, як у пташки.
Ні, мій допитливе каченятко, люди не літають. Щоб дістатися на таку височінь, вони використовують ліфт. Хочеш його побачити?
Так, так, мамо, хочу швидко дізнатися і побачити, що таке ліфт.
Дивись, моє каченятко. Ось це ліфт. Така велика кабінка, схожа на маленьку кімнату, яка піднімається вгору і спускається вниз. Щоб нею користуватися, треба знати правила. 1. Діти можуть заходити у ліфт тільки з дорослими. 2. Ось ці кнопки – це означає поверхи. Натискаєш ту, куди хочеш потрапити. 3. Якщо щось трапиться у ліфті, є кнопка виклику диспетчера. Ось вона, з дзвіночком. Треба натиснути, і диспетчер викликає допомогу. 4. І завжди треба чекати, поки двері повністю відкриються або зачиняться, нікого не штовхати.
Ого, скільки кнопочок, а це що?
Це перший, тобто підземний поверх, називається нуль, а зверху поверхи перший, другий, третій.
Так ось як люди літають у свої домівки. Тепер я знаю, люди не літають, в них є ліфт. Я запам'ятав, без мами в ліфт не заходити. І все, не тиснути всі кнопки одразу.
Ти такий молодець, мій Кирко.
Ось так каченя Кирко дізнався про ще одну корисну і багатьом знайому річ – ліфт. Він не має крил, але допомагає людям жити високо-високо у будинках. І тепер Кирко знає всі правила, як саме треба користуватися ліфтом.